Стою над річкою. Автор Лана Несміяна. Стою над річкою, вдихаю літній спокій, милуюся вербою, що схилила віти до води. Благословенний рай мого дитинства казка, де батьківський поріг і мами мудра ласка. Криниця у дворі з джерельною водою, квітують мальви, пахнуть м'ята і полин, і чути пісню про моє дитинство босоноге, і ллється сміх дитячий звідусіль. Злилися воєдино сміх і пісня, і мова щира, ніжна і дзвінка, барвиста, як веселка в небі синім, дзвінкоголоса, наче щебіт солов'я. Стою над річкою, вдихаю літній спокій, пишаюсь тим, що українкою зовусь, що маю мову одну з найкращих в світі. Любити буду я її, допоки буду жить. Чарівну, ніжну із любисткою м'яти, ліричну і п'янку, як волошковий цвіт, як батьківський поріг, де квітнуть мальви, де України рідний оберіг. Браво, автор! Чудова поезія!